Слава плюс.
Дивися, значить, зібрали повністю документи, знайшли дитину, все. Познайомилися з дитиною, все підходить. Що далі?
Далі Так, ми пишемо заяву в суд про усиновлення, і суд затверджує, чи підходиш ти на роль, тобто ти збираєш позитивні висновки.
Я знаю, що є суд.
І навіть якщо, наприклад, ти коли потім знайшов дитину, ти маєш отримати позитивні висновки в дитячому будинку е, і в службі, е, на обліку якої стоїть дитина, що вони бачать тебе кандидатом. І вони можуть тобі відмовити.
Угу.
Але це не означає, що це все ні. Ти можеш все це зібрати, піти в суд і сказати, вони не праві.
А.
Усиновлення в інтересах дитини. І ти доводиш, що ти вартий того, аби бути там батьком чи матір'ю, чи батьками цієї дитини.
І скільки часу триває ще ці суди?
Це дуже по-різному. Дивись, наш перший суд, ми подали документи дев'ятого, ні, не дев'ятого, п'ятнадцятого червня, а двадцять другого у нас було рішення суду.
Угу.
Дуже оперативно, дуже швидко.
Це з Ангеліною було?
Ні, це було з Марселем.
З Марселем, так.
Вони по телефону подзвонили, кажуть, щоб не витрачати час на відправку повісток, ви зможете приїхати в четвер в суд. Я кажу, звісно, можу. Ми приїхали, вони вже, у них був готовий повний текст, вони його роздрукували в сімох екземплярах.
Що так? Що це за аукціон такої щедрості?
Е, я думаю, що це людський фактор. Вони були... Перше, ну, почнемо з того, що я всіх задовбала за цей тиждень. Е, от, ходила, ходила там, плакала, що в мене там синочок, його треба лікувати, будь ласка, мені треба з того пекла забрати, це дитина, це не внутрішнє сімейне усиновлення, це дитина з дитячого будинку.
Угу.
По-друге, думаю, що це людський фактор, бо суддя, коли зачитував своє рішення, він потім відступив, ну, в кінці е, виступив з промовою, вона була така дуже надихаюча, було зрозуміло, що йому відгукується, йому було приємно виносити таке рішення, було приємно, що він стає частиною такої історії. І я думаю, що це здебільшого його ініціатива була, в нього, напевно, команда класна, бо вони підготували все-все-все, і все було максимально лайтово, супер, я була задоволена.
Угу.
За Ангеліною ми подали документи там, на початку липня, рішення отримали, Е, зачекай, коли на вересень призначили справу, тобто вони там щось три місяці думали.
Але чекай, але дитина в цей час може жити вже з тобою?
Да, я не парилася, тому що ми дитину, коли ми привозимо...
Ага.
Зараз, насправді, і дітей, які в Україні знаходяться, можна забрати додому до рішення суду. Це коли я Марселя забирала, такого не можна було.
Так.
Зараз дозволяють.
Змінилося.
Так, коли ти подаєш документи в суд, відкривають провадження, все, ти пишеш в службу, тобі мають віддати дитину, щоб дитина не чекала всі ці процесуальні моменти, тому що зараз суди відкладаються через тривоги, відсутність світла, дуже велике навантаження.
Угу. Чекай, але ж якщо раптом суд прийме рішення, що не можна, то значить дитину можуть віддати.
Так.
Але це ж невеликий відсоток.
Невеликі, але є такі рішення, можуть відмовляти.
Ти ж е, взагалі оформила Ангеліну як мати-одиначка.
Так.
Е, тут е, треба віддати належне Інні, тому що вона як юрист, вона знала, як можна обійти трошечки цю систему для того, щоб пришвидшити процес. Тому що якщо би, просто пояснюю глядачам, якщо б ви знову вдвох це робили, у Тимура купа зйомок, йому треба проходити нове навчання, і це був би дурдом, це розтягнулося би на рік, а то і, і на більше. Ти всиновила, удочерила Ангеліну як мати-одиначка, при е, шлюбі. Це можна робити, так?
Так.
І потім в подальшому е, Тимур вже зможе е, що зробити? Теж це він не буде удочеряти.
Ні, буде це внутрішньосімейне усиновлення. Це така ж заява, просто він обґрунтовує не що він у держави бере дитину, а що він одружений з жінкою, якої є дитина.
А. І йому вже не треба навчання проходити.
Нічого не треба, він не усиновлює дитину, позбавлену батьківського піклування.
А.
Він усиновлює дитину своєї дружини. Це як люди, які там перший шлюб невдалий, знову одружуються, і тато усиновлює цю дитину.
Угу.
Він же...
Це сама ти придумала таку схему?
Е... Я не пам'ятаю, як це було. Так, напевно. Якось ми коли сиділи, брейнштормили, що нам робити, бо Тимур каже, ну яка ще школа? Мало того, що я не можу взагалі гарантувати, що можу ходити. Якщо я буду пропускати роботу, як ми будемо забезпечувати трьох, а потім чотирьох дітей?
Угу.
І тоді ми якось допетрили, що можна зробити таким чином. Прийшли в службу, проконсультувалися, вони кажуть, так, без питань, будь ласка, якщо вам так простіше, а нам так простіше, тому що я не боюся цих юридичних складових.
Так.
Для мене етап суд, багатьох він лякає. Ще один суд, для мене, ну, це абсолютно звичайно. Зараз ми готуємо заяву другу, у нас вже є висновок. Спочатку ми звернулися в орган опіки і піклування, чи, може, чи погоджують вони, щоб Тимур усиновив мою дитину.
Угу.
Вони погодили, тепер я маю, не я, а Тимур має піти в суд, але зрозуміло, що я пишу цю заяву, ми підемо в суд, і там за кілька місяців, я сподіваюся, що суд ухвалить рішення.
Угу.
Але вона все одно за документами Мірошниченко Ангеліна Тимурівна.
Це тому, що ти так написала.
Так, зі слів матері, так. Я сказала, що я народила її від Мірошниченко <laughs> Тимура Валерійовича. Реально, там так і написано.
Як е, біологічних дітей підготувати до усиновлення?
Е, так само, як і до появи інших нових членів сім'ї. Якщо ми говоримо про свідоме материнство і батьківство, то я думаю, що всі батьки розуміють, що старших дітей треба готувати до появи молодших, а не просто «ой, мама був животик, а потім з животика е, хтось з'явився».
Угу. Угу.
Е, треба готувати, тому що у дитини в житті багато чого може змінитися. І ми так само готували. Насправді для дитини, особливо в маленькому віці, там, на, я думаю, що старше десяти років ситуація інша, але в нас маленькі діти були. Вони не розуміють, що ми візьмемо дитину з закладу і ми народимо ще одну дитину. Це якісь різні, ну ні, вони розуміють, що це різні шляхи, але що в, концептуально для них нічого не міняється. Буде плюс один.
Але ж Мія була в певний момент е, старша.
Так.
І якби вона себе почувала старшою, тут за, за головнішою, яка всіми керує, а тут з'явилася ще старша.
А Мія досі головніша і всіма керує.
Ага.
Так, нас, нам пощастило. Насправді, я розумію, що могла, ми могли взяти іншу дитину, яка по-іншому себе поводила, в неї був би інший характер, вона була б така бойова. І це, власне, та причина, за якою нам було дуже важко вмовити, дати нам рекомендацію на дорослу дитину. Тому що доросла дитина, особливо з досвідом інституційного догляду, вона може бути така пробивна і така жорстка, що вона просто всіх вдома, ну, зробить їм не дуже веселі старти.
Угу. Ну, але це ж тільки на початку.
Потім, коли період адаптації пройде, буде ж легше.
Так, але просто поки цей період адаптації пройде, може, можуть бути всі діти травмовані, і потім можуть бути питання, на що ти взагалі їх взяла, все було нормально, поки ось ці не з'явилися в нашій сім'ї.
Угу. Угу.
Може бути по-різному, і вони можуть вже сформувати в собі ненависть одне до одного. Сценарії можуть бути різні.
Як ви перевіряли, як би це правильно сказати, щирість Ангеліни по відношенню до інших дітей? Тому що ж, знову ж таки, дитина усиновлена, вона розуміє, як можна підлаштовуватись, щоб її не били, не сварили, багато-багато іншого.
Угу.
Особливо дитина, яка жила дуже довгий час в дитячому будинку.
Ніяк не перевіряли, чесно, було дуже страшно. Різні були моменти. Було, що ми просто в якийсь момент сидимо і кажемо, ну ми, а ми взагалі можемо спокійно їх лишати в одній кімнаті? Звідки ми знаємо, е, яке минуле у Ангеліни?
Так.
Бо діти, наприклад, які зазнавали насилля, вони потім це насилля ретранслюють на інших.
Так.
І чи можемо ми бути впевненими в тому, що хтось когось зараз не заріже чи не задушить? Ми ну, не знали, і реально було страшно якісь моменти. Ми просто не закривали ніде двері в квартирах, дуже чутко спали, там прокидалися, ходили, дивилися. І ну, в цілому по дитині видно її реакції. Да, вони там набагато хитріші і вміють грати і адаптуватися так, що дорослим ще вчитися і вчитися. Але потім дивилися на реакції, на те, як реагує Ангеліна. Їй дуже страшно було образити Мію. Були ситуації, коли вона там випадково вдарила Мію і боїться сказати, що це вона вдарила, бо їй найголовні, найголовніше, аби Мії не було боляче.
Угу.
Потім є такі моменти, психологічні тести, як діти малюють, як вона малювала, що вона малювала, коли вперше намалювала сім'ю, вона намалювала себе найбільшою, поруч Мію, трошки меншою, а потім всі інші маленькі. І це для психолога вже було знаком того, що Мія для неї найближче. Вона поки вважає себе найголовнішим центром свого всесвіту, і потім поступово змінювалися рівні фігури. Зараз мама і тато вже великі, а діти там кагалом десь в різних місцях на малюнку, тобто вже все окей.
Клас.
Але такі механізми, ну і плюс ми одразу пішли до психолога, одразу.
Отут важливо, що е, якщо все ж вийде так, що ви усиновлюєте дитину, не потрібно залишатися з цією дитиною один на один зі своїми відчуттями. Все одно має бути ще е, психолог, спеціаліст, який в будь-який момент може вам допомогти.
Так.
Нехай це буде коштувати ще додаткових грошей, якщо це платно, так, або е, благодійні фонди працюють також, але все одно має бути ще третя людина, яка буде вам допомагати.
Однозначно. І наш цей психолог була абсолютно безкоштовна. І що важливо, це має бути психолог, який має досвід роботи з такими дітьми. У нас, наприклад, коли ми навчання проходили, нам одразу сказали, якщо є проблемні питання, приходьте до нас. Ми або самі дамо пораду, або дамо спеціалістів.
Угу.
І це все безкоштовно. Ми знайшли спеціаліста іншим шляхом, але тим не менш завжди можна звернутися до тих, хто вас готував до цього. І ми одразу пішли. І я одразу пояснювала, ну, мені не було соромно, я одразу кажу, що мені, знаєте, ну, страшно.
Так.
Чи можу я лишати Ангеліну з молодшими?
Чи можу я лишати, там, наприклад, з Марселем в одній кімнаті, бо Мія там хоча б може себе постояти фізично, вона важить більше, ніж Ангеліна, а Марсельчик маленький, не говорить, там раптом задушить, не знаю, там не розуміє, бо в неї ще було нерозуміння відповідальності, тобто що таке маленька дитина, реально не було.
Угу.
Ну звідки?
Угу.
Немає комунікації з маленькими, немає молодших братів у неї, не знає, як з ними поводитися. Якісь такі моменти були, що вона могла там сильно штовхнути і не розуміти, що йому боляче. Поступово все, але мені було страшно. У нас була там одного разу сцена, коли ми заходимо, а Ангеліна пластиковим ножем ріже свого зайку. Ми їй подарували великого зайку, і вона ріже, і щось там... І вона в них ха-ха-ха, у нас прям холодні спітнілі долоньки, і ми думаємо, блін, а раптом вона потім вночі, поки всі сплять, візьме ніж і когось іншого так поріже. Що нам робити із цим цим?
Угу.
Ми пішли до психолога, ну, ми не пішли, ми ходили, але я прийшла і з цим кажу, дивіться, у мене є ось такий страх.
Угу.
Я записувала на відео все, що мені здавалося дивним. Я просила сусідку, свою подругу, коли Ангеліна вкрай дивно поводилася, в неї були дивні вирази обличчя, я не знала, про що це говорить, про якісь відхилення, чи це просто якась така поведінка, і мені страшно було, бо інколи...
Ну, невміння просто навіть користуватися власною мімікою, знаєш.
Так, мені здавалося, що вона може мені якийсь момент задушити. От вона так підходила, і мені так... Ну. У нас було таке, що вона Мію схопила за шию сильно. І це дуже страшні моменти.
Так.
І, і конкретно в цій ситуації це було просто про те, що вона не вміє, вона не розуміє.
Контролювати ще силу.
Да, в неї є ось ті бажання таке її так обійняти, але вона обіймає за шию, а Мія злякалася, і ми заходимо, і там вона тримає Мію за шию, Мія ридає, на нас дивиться, ми всі перелякані, що робити. Але в нас завжди була поруч психолог, ми одразу до неї йшли, Ангеліна з нею в комфортних умовах працювала, і вона нам одразу казала, там, що я не знаю, як вони це, це ж їхня робота, що в неї є там травматичний досвід із цим, досвід із цим, із цим, із цим, із цим, але із цим точно не було.
Угу.
Такого насилля, там, можливо, витісняє, можливо, то, але там поки не варто боятися. Але, звісно, маємо бути дуже пильними і там дивитися все. Але з часом все це відпало.
Угу.
Паралельно ми працювали з тим, що ми вчили проявляти емоції, ми вчили комунікувати з іншими, що це може бути боляче. Дитина своїх власних кордонів не знає. Звідки вона знає, що якщо штрикнути іншого олівцем, то йому буде боляче.
Інна, тут е, теж виходить, що несправедливість, тому що коли а, ти стаєш опікуном дитини, тобі е, на цю дитину ще виділяють гроші, це як твоя робота.
Так.
Коли ти усиновлюєш дитину, про тебе е, вже держава забуває, і це стає твоя дитина, і неси за нею відповідальність як хочеш. Але по факту це навіть важча робота усиновлення, ніж бути опікуном.
Тут просто, дивись, воно апріорі, чому взагалі так склалося? Концептуально, як побудована вся ця е, цей каркас юридичний, законодавчий, як воно має бути? Усиновлення в пріоритеті.
Угу.
Діти, які позбавлені батьківського піклування, мають бути влаштовані в сім'ї на постійну основу. Усиновлення.
Так.
Але якщо вони не можуть бути зараз усиновлені з різних причин, держава ще не знайшла їм дитину, родину, держава ще не позбавила прав їхніх батьків, Це велика родинна група, ще немає батьків, які готові їх взяти. Для них мають бути доступні тимчасові форми, сімейні форми влаштування. Це прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу.
Mm.
Ще є патронатна сім'я, але це взагалі такий умовний готель. Тобто тільки вилучили, одразу в патронатну.
Так.
Там їх, там, умовно кажучи, привели до тями, трошки їм допомогли, підтримали. З патронатної можуть перемістити або одразу усиновлювачів, або в більш постійну форму, це Д Б С Т чи прийомна сім'я. Але через купу різних нашарувань і проблем опікунство використовується як все одно шлях знайти свою дитину не в своїй сім'ї. І в нас є великий масив дітей, які не можуть бути усиновленими, вони не мають статусу відповідного, але вони можуть бути передані під опіку.
Так. Але потім можуть в будь-який момент забратися.
Так, і коли ти береш дитину під опіку, у тебе, по-перше, вона потім згодом має набути статус на усиновлення, і ти перший, хто може її усиновити.
А.